В нашому музично-академічному театрі імені Лесі Українки відбувається захід, який приурочений двісті сімдесят четвертій річниці з дня заснування міста, нашого рідного міста.
Шановні кам'янчани, шановні ветерани, шановні почесні громадяни нашого міста, вітаю всіх вас і кожного кам'янчанина, кожного мешканця, для кого Кам'янське стало другим домом, з днем народження, з двісті сімдесят четвертою річницею від дня заснування нашого міста. Вкотре хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто працює, розвивається, діти навчаються, отримують освіту, займаються спортом, займаються творчістю. Дай Боже, щоб кожен наш захисник і захисниця повернулись додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав найцінніше життя за нашу свободу і за нашу незалежність.
Місто стало місто-волонтером, де кожен трудиться для допомоги тим, хто на фронті, тим, хто постраждав від збройної агресії Російської Федерації. Господь, бачачи труди кам'янчан, спасає, рятує, захищає. Він підтримує і береже наше місто.